Україна, Італія, синьо-жовті проти сквадри Адзури, козаки Сергія Реброва проти нестабільних хлопців Лучано Спалетті, але все ж діючих чемпіонів Європи. А що може бути складніше, коли твоє потрапляння на Євро залежить від перемоги над діючими чемпіонами Європи? То місія не здійснена чи все ж здійснена? Слава Україні, друзі! Це канал Legendary Balls і я, Ігор Martynenko, вітаю вас всіх. І, звісно, про що ще може йти мова? Ні про що інше, як про майбутній поєдинок Україна–Італія, який відбудеться вже сьогодні о двадцять першій сорок п'ять в німецькому місті Леверкузен на місцевій Бай-арені, яка просто вимушена стати синьо-жовтою не просто на сорок п'ять і сорок п'ять хвилин, а на всі три, чотири чи п'ять годин, тому що справді підтримка має бути несамовитою. Тому одразу прошу, напишіть в коментарях, чи вірите ви в перемогу збірної України над сквадрою Адзурою і що треба зробити Реброву та компанії, щоб ця мрія стала реальністю. Також прошу поставити лайк цьому відео і, звісно, підпишіться на канал Legendary Balls. Буду дуже-дуже вдячний всім. А якщо хочете ще більше зробити для розвитку каналу, є у вас змога і є бажання, тож прошу скануйте ку ар-код чи беріть реквізити в описі до відео. І я взагалі буду вдячний за будь-яку підтримку і допомогу, також за ваші лайки, підписки і за коменти. Тож двадцять перша сорок п'ять вже сьогодні за київським часом саме о цій порі пролунає стартовий свисток Хесуса Хіля Мансано, іспанського арбітра, який ознаменує старт головного поєдинку року Україна–Італія. Безсумнівно, ми не є фаворитами в цьому матчі, ми не є діючими чемпіонами Європи. І ще, друзі, не хочеться зациклюватися на минулому і на нашій поразці в першому колі на Сан-Сіро два один. Досить беззуба гра в виконанні збірної України, хоч вдалося забити зусиллями Ярмоленка, Довбика один гол, але все ж Італія домінувала і скоріше б італійці забили третє, ніж ми тоді зрівняли рахунок. І окрім того, Україна ніколи в своїй історії не обігрувала італійців, сім поєдинків зіграли, п'ять перемог у сквадри Адзури і дві нічі, але все одно це абсолютно нова історія, тому тридцятитисячна Бай-арена в Леверкузені має несамовито підтримати Україну, так само, як і всі ми, хто знаходиться в Україні чи в інших країнах. А головне, от знаєте, хочу нагадати фото, яке було зроблено під час поєдинку Україна-Північна Македонія, коли наші захисники України, Сили оборони України, хлопці на передовій, оператори дронів під час свого чергування дивилися паралельно так на планшетику поєдинок Україна-Македонія, несамовито вболівали за синьо-жовтих. От про це мають пам'ятати наші футболісти.
А не там про минулі поразки чи минулі помилки свої або попередніх поколінь українських футболістів. Тож справді на сьогоднішній день ми дійсно можемо обіграти саме у футбол італійців, не тільки свою самовіддачу і бійцівським козацьким духом, а справді у футбол, тому що Італія зіркова тут без варіантів. Це сто відсотків суперсклад, хоч і не той з Тотті, з Дель П'єро, з Нестою, Канаваро, Мальдіні, Буфоном і іншими суперзірками, на яких ми росли в дев'яності та двотисячні, але і нинішня команда від Доннарумми до Барелли, можливо, це ще не такі титани, як згадані мною суперлегенди, але все одно це класна команда, вона більш майстерна і це однозначний фаворит в нашому протистоянні. Але як класно грають українці сьогодні і в Європі. Дует Довбик і Циганков – це просто пісня. Жирона на першому місці в іспанській Ла Лізі. Забивають в А П Л наші Зінченко, Миколенко, Мудрик. Той же нарешті став Забарний абсолютно найважливішим гравцем для оборони Борнмута. Ну і в інших європейських лігах українці теж не пасуть задніх. В Лізі чемпіонів донецький Шахтар, український Шахтар, який складається на дев'яносто відсотків з наших футболістів, обігрує саму іспанську Барселону. Київське Динамо більш кризове, але все одно обіграло лідерів У П Л Криворізький Кривбас після того, як Олександр Шовковський прийшов на тренерський місток білосиніх. Тобто, як бачимо, в збірників з психологією має бути все гаразд, і ті ж гравці Дніпра один, які в свою чергу обіграли донецький Шахтар, якраз стали лідерами У П Л. Отут інше питання, а як саме оберемо ми шлях для гри проти сквадри Адзури? На мою думку, треба грати сміливо, треба грати в атакувальний футбол. Ви можете написати у коментарях, чи погоджуєтесь, чи ні, тому що, я нагадаю, в нашій групі Сі в нас на сьогоднішній день порівну очок у сквадри Адзури та в України, але в них є перевага через те, що на Сан-Сіро вже згаданий поєдинок вони обіграли нас, а тому нічия чи перемога Італії виводить відповідно на Євро діючих чемпіонів Європи. Ну а перемога України з будь-яким рахунком все просто відповідно виведе саме нас напряму на Євро з другої сходинки в нашому квінтеті Сі. Що думає з цього приводу Сергій Ребров? Він сказав, що вже визначився з планом, але тільки в день гри розповість докладніше про це гравцям. Про це він згадав і на передматчевій прес-конференції, а ще сказав, що впевнений, сквадра Адзура точно не буде грати на нічию.
Ми повинні бути готові к дуже інтенсивної гри. А завтра ми вирішимо, ми вирішили вже, а завтра надамо гравцям інформацію, як ми будемо грати.
І про те, що Україні потрібна перемога, а Італії нічия, як це, на вашу думку, може вплинути на гру?
То я впевнений, що ніяк. Я не, не вважаю, що Італія завтра вийде та буде грати на нічию. Це, це не та команда, яка закроється ззаді та буде грати на нічию.
А тепер щодо стартової одинадцятки, який же склад обере Сергій Станіславович на поєдинок проти сквадри Адзури? На мою думку, тут все абсолютно просто, все читається. Ви можете написати в коментарях, чи погоджуєтесь зі мною, або запропонувати свою версію стартового складу. Тож у воротах має вийти Анатолій Трубін. Бущану теж довіряли, він перший номер, але Трубін в шаленій формі за Бенфіку, яка б не була проблемна Бенфіка, але Трубін допоміг вкотре і дербі здобути перемогу і взагалі показує дуже такий зрілий і дорослий футбол на високому європейському рівні. Четвірка захисників: зліва це має бути Віталій Миколенко, праворуч Юхим Конопля, в центрі оборони Матвієнко та Забарний, в опорній зоні, звісно, Тарас Степаненко, трохи вище Зінченко і ще дещо ближче до форварда Георгій Судаков. Ну і на флангах, друзі, очікується, звісно, потужний фланговий дует лівого вінгера Михайла Мудрика та правого Віктора Циганкова, який і має доповнити жиронську забивну зв'язку разом з центрфорвардом Артемом Довбиком. Отакий склад, на мою думку, він є абсолютно оптимальним і найсильнішим на сьогоднішній день для збірної України. Звісно, ми віримо в перемогу, бажаємо її синьо-жовтим, але варто розуміти, що якщо ми поступимось італійцями, то в нас буде план Б, це потрапити через плей-офф. Не думав, що таке скажу, але завдяки тому, що серби вийшли на Євро дві тисячі двадцять чотири, Україна відповідно отримала шанс, ну як мінімум, потрапити до плей-офф, якщо не вдасться обіграти збірну Італії. Але будемо, звісно, сподіватися, що все ж через парадні двері потрапимо на Євро до Німеччини. Взагалі, друзі, напишіть наостанок у коментарях, чи здається вам правильним, взагалі доцільним говорити про плей-офф до того, як ми зіграємо з Італією, чи треба все ж старатися бити чемпіонів Європи і їхати на Євро напряму самим, а Італія хай же розбирається в плей-офф. Ну, тому й не будемо багато, власне, говорити про плей-офф, а будемо все ж підтримувати команду Сергія Реброва, в тому числі і на стрімі на каналі Legendary Balls. Тому сьогодні ввечері за годину до матчу, приблизно о двадцять першій нуль нуль, чекаю на всіх, будемо розігріватися, говорити про склад синьо-жовтих та сквадри Адзури, і, звісно, вболівати протягом всього матчу за наших в історичному поєдинку Україна–Італія. Треба перемагати нарешті вперше в історії італійську збірну. Друзі, прошу всіх, поставте лайк цьому відео і, будь ласка, підпишіться на канал Legendary Balls. Ну, як завжди, якщо є бажання підтримати український YouTube і цей проект, будь ласка, задонатьте. Я, Ігор Martynenko, вдячний кожному за підтримку, за вашу активність, за вашу увагу. І, звісно, хочу побажати всього найкращого. Ну а нашій любій ненці Україні тільки перемагай!